Слава Україні! Розпочалась сімсот шістдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось шістдесят бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали одинадцять ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів. Здійснили сто сорок один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах у ніч на двадцять восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Російські терористи завдали комбінованого ракетно-авіаційного удару по Україні із застосуванням трьох крилатих ракет Х двадцять два та протирадіолокаційної ракети Х тридцять один П, зенітної керованої ракети С триста та двадцяти восьми ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами оборони України знищено двадцять шість ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» у межах Одеської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок, медичні установи, автомобілі, школа, дитячий садок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Ветеринарне, Харків, Синьківка, Кругляківка, Борова, Новоєгорівка, Іванівка, Кислівка Харківської області, Ямполівка, Новий, Дружба, Іванівське, Бердичі, Новобахмутівка, Очеретине, Семенівка, Цукурине, Новомихайлівка, Олександропіль, Катеринівка, Єлизаветівка, Велика Новосілка, Старомайорське Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку українські воїни відбили п'ять атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили чотири атаки ворога в районі населених пунктів Іванівське, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили чотирнадцять атак в районі населених пунктів Бердичі, Семенівка та Невельське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, де противник за підтримки авіації двадцять сім разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог за підтримки авіації чотири рази атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог здійснив тут безуспішну атаку на позиції українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох районах зосередження особового складу, засобу протиповітряної оборони, станції радіоелектронної боротьби, трьох пунктах управління безпілотників та ще одному важливому об'єкту противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали сімсот вісімдесят російських загарбників, десять танків, двадцять одна бойова броньована машина, тридцять дві артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, двадцять два дрони оперативно-тактичного рівня, дві ракети, п'ятдесят шість автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!